Всім привіт! Ну що, поки я не втратила голос, поки в мене є час і натхнення, я вирішила вам зняти другу, другий блок нашої, нашого тегу марафону, виш-, вишивальний марафон, да, олімпійська вишивка. Я ще не придумала, як я це назву. Ну, коротше, у нас буде тег вишивка і спорт. Да? Теги вишивка і спорт. Ми з вами побалакали в минулому відео про тренера. Хто не бачив, обов'язково зазирніть до мене на попе-, на відео в плейлісти, і там ви побачите тег вишивальний тренер. А зараз ми з вами перейдемо до нового, до, до другого тегу, і він буде називатися вишивальний спортзал. З тренером ми з вами вже з'ясували, що або ви тренер, або ви спортсмен, да, і ви пам'ятаєте, що вишивка також прокачує наші м'язи, я вам казала, але не забувайте про те, що займатися спортом, хоча б походити, скажімо так, по будинку, по хаті, да, також не завадить, да, по квартирі. Тож ми з вами не просто вишиваємо, ми з вами прокачуємо м'язи, але, але і не забувайте про спинку і про очі. Тож сьогодні, ще раз кажу, я вас запрошую до вишивального спортзалу. І так, тег, вишивальний спортзал. І перше питання: який у тебе вишивальний вид спорту? Це можуть бути марафони, стрибки, важка атлетика, наприклад. Да? Тобто, що пропонує нам питаннячка, розшифровочка, да? Це марафон по багатопроцесах, стрибки з одного дизайну на інший, важка атлетика бісером. І так, який в тебе вишивальний вид спорту? Ну, я хочу сказати, що в мене, мабуть, марафон, да? Бо я вже казала, і ви бачите, що я вишиваю декілька процесів одночасно на тиждень. І тому я можу навіть, буває таке, що я можу навіть на день повишивати два процеси. Я іноді думала, як це може від... раніше я думала, як це може відбуватися, але це, це таки можливо. І тому я багатопроцесниця. Зараз перед собою ви бачите вишивку. Це полум'я торгової компанії Tela Artis, яке я вишиваю бісером. Для тих, хто перший раз на каналі, покажу вам полум'я, артикул. Та це я вишиваю цю роботу бісером, вона вже просувається до фінішу потрошечку. Тому можу сказати, що у мене марафон. Бо багатопроцесниця. Чи пригаю я з дизайну на дизайн? Ну, в мене якось так, знаєте, все в одному, скажімо так, руслі. Я вишиваю або квіточки, або тваринок. Да? Тому я можу сказати, що в мене така, скажімо так, ну, не узка <laughs> спеціалізація, а таке, знаєте, більш, ну, е, Ну, да, <laughs> вузька спеціальність, забула, як це називається. Ну, в общем, коротше, я сама собі подумала, ви, я сподіваюся, зрозуміли, да, як ми кажемо. Я подумав, да, і ми рішили, да. Так, то і в мене вишивальний спорт – це марафон. Да, я біжу, біжу марафон. Розминка, друге питання, розминка перед вишивкою існує чи ні? То що мається на увазі? Чи є у вас ритуал перед тим, як сісти за вишивку? Ну, ритуал. Помити ручки. Помити ручки, змити ту всю, скажімо так, е, бруд з рук, пил, ну, тобто все одно, да, ми, ну, руки мають, скажімо так, своє забруднення, хоча робота потім буде пратися, хоча є такі роботи, які прати не можна. Наприклад, це вишивка по дереву, їх прати не можна, тому тут обов'язково треба слідкувати за чистотою своїх ручок, да, щоб вони були чистенькі. Якщо іншу роботу ти ще можеш попрати, то ту роботу прати не можна. Обов'язково це має бути телефон, щоб ти могла дивитися якийсь серіальчик. І можна взяти з собою каву, наприклад, щоб вона тобі була поруч. Я намагаюся, коли вишиваю, не їсти, каву можу попити, але так, також і так і п'ю, щоб вона стояла в мене на полу чашка, щоб не розлити, ну ніде нічого. Да? Тобто уважно дивлюся. Тобто якась ритуал — це обов'язково, що вимити руки і принести собі. А, ще, знаєте, головне так розкластися, щоб в тебе все було поруч, щоб потім не прийшлося ставати за якимись недостаючими матеріалами. А ще добре, коли тебе ніхто не буде відволікати, ніхто не буде просити тебе щось допомогти зробити. Тобто все треба зробити. Так, третє. Спортивна форма для вишивки — це домашній одяг, спеціальні окуляри, плед. Ну, дійсно, що в домашньому одязі я вишиваю, тобто це зручна, зручний одяг. Взимку це, ну, пледом я не вкриваюся, у нас вдома тепло, я, скажімо так, у нас, ну, такого нема, щоб там о, треба було. У мене, мені потрібно, щоб в мене під спиною була зручна подушечка, я вкладаю собі так, щоб в мене спинка була рівненько. Окуляри вже, да, освітлення має бути. Це така екіпіровка. Що ще може бути? От зараз, наприклад, в мене працює, правда, кондиціонер, бо дуже спекотно. Я сиджу, ще двері закрила, взагалі тут зараз задихнуся, що називається, тому увімкнула кондиціонер, щоб мені було трошечки прохолодно. А так, в принципі, ну, зручна, зручний одяг. І окуляри, і освітлення. Це буде, скажімо так, спортивної форми.
Е, так, далі. Твій тренер у вишивці, хто це? М, Улюблений дизайнер, ютуберка, блогерка, да, там хтось такий, я вже про це казала, що можна не називати імен, але е, мій тренер у вишивці, я навчалася самостійно, навчалася, якщо мені було потрібно, то дійсно я заходила на канал до дівчат. Добре, що є дівчата, які знімають відео і які, е, скажімо так, діляться з нами своїми лайфхаками. Тому всі дівчата, які відкриті до передачі своїх знань, скажімо так, вони всі є тренерами, да, у вишивці. Так, є. П'яте. Твої тренування щоденні, у режимі зал вишивки чи раз на тиждень. Як часто, скільки часу ти вишиваєш? М-м. Якщо брати тиждень, наприклад, да, то звісно, що займатися краще три рази на день, да, якщо ми говоримо про спорт. Якщо ми говоримо про, наприклад, я згадаю про дітей нашого закладу, то вони тренуються шість разів на тиждень, один день відпочивають. І то не всі, не всі види спорту, є такі, які і в неділю тренуються. А, а взагалі то краще тренуватися три рази на день, да, через день, щоб м'язи мали можливість відпочити, да, тобто раз на, через добу, через дві навіть доби тренуватися, тоді м'язи відпочивають. З вишивкою так, звісно, не обстоїть. Намагаюсь вишивати кожен день, тренувати свої м'язи кожен день. Якщо вдається гарний такий, скажімо так, вечір, то це може бути і година, і дві. А може бути і півгодини, а може іноді і взагалі нічого не бути. Але є такі моменти, що я маю тренування два рази на день. Навіть я можу тренуватися, повишивати зранку перед роботою, а можна повишивати ще потім увечері після всіх домашніх справ. Тому в мене, скажімо так, такий режим, да? Е, щоденний, будемо назвемо це так, ну, майже щоденний. Так. Вишивальні рекорди. Найдовший марафон, найбільший фініш, найдрібніший бісер, там, чи що там у вас може бути, да? Які ще можуть бути марафони, придумайте самі, бо тут, скажімо так, ну, те, що пропонує нам наша штучка, а так ви собі придумайте, які мої вишивальні рекорди. Ну, це, мабуть, найбільші фініші, які я вишивала. А вони були великими, що, що бісерний, що ниточний. Да-да-да, в мене також і вишивка хрестиком була великими, тому Багато барвників, звісно, в мене не було, але я вишивала великі роботи по тридцять тисяч, да, по двадцять п'ять тисяч бісеринок. І хрестиком вишивала також великі зашивки, великі роботи. Зараз не назву скільки, бо такого інформації не маю наразі. Е, так, найдовший марафон. Ну, я не марафоніла, тому не можу сказати. Але найдовше С П, якому я приймаю участь і яке я організовую зараз сама, це С П мініатюрки. Йому в квітні було три роки, ми перейшли на четвертий рік уже. І тому це, мабуть, найбільше <laughs> С П, якому я приймаю участь, яке я організовую сама. Е, так, ну, мабуть, все по цьому питанню. Що для тебе вишивальний чемпіонат? Це С П, марафон, виставка, челендж. Вишивальний чемпіонат, ну, це, мабуть, С П, де ти вишиваєш і можеш показати свої роботи, показати, подивитися на роботи дівчат. А ще і виставка. Цікаво ходити на виставку і роздивлятися роботи інших дівчат. Ну, виставка це, звісно, так громко звучить. Я на таких виставках була всього пару раз. Але, наприклад, коли ми збираємося там з дівчатами, да, ну, на зустрічі вишивальниці, кожна показує свої роботи, це дуже гарно подивитися. Оце називається вишивальний чемпіонат. Тобто ти тут бачиш досягнення кожної з, із кожних дівчат, яка щось досягла в своєму напрямку. Да? Ну, хтось там вишиває бісером, хтось хрестиком, хтось е- іншими видами вишивки, тому це є, скажімо так, досягненням вишивальний чемпіонат. Для мене буде виставка. Так, є. Чи бували в тебе травми на вишивці? М-м, ну, проколоти палець, зрозуміло, да? Тут ще пропонується зіпсовані тканини, зниклий бісер. Ну, про проколоти палець навіть і не є, скажімо так, ні для кого новиною, він проколюється у всіх постійно. А якщо ти ще вишиваєш з бісера, у мене постійно вказівний палець проколотий, ця голочка, вона гостра, вона проколює його, тому ця травма, вона навіть <laughs> є така фізична. Да? А якщо, скажімо так, сказати про душевну травму, то зниклий бісер. Дуже часто зникає бісер, потім ти починаєш його шукати, він знаходиться в іншій коробочці, ти починаєш купувати, замовляти собі інший, і тут знаходиться той, який зник. Тобто от бісер якось так буває, часто пропадає. Ну, або ще він розсипається. Оце його така дурна звичка розсипатися, і ти потім працюєш попелюшкою, збираєш цей бісер, сортируєш, моєш його, тому що тобі його викинути, ну, шкода. Ну, по-перше, Якщо ти розсипаєш п'ятдесятиграмовий пакетик бісера, то якось збирати пилососом викидати, то, знаєте, якось так за марнотратство. Я лише позбираю, помою, як от останній раз я збирала бісер під диваном, сама розсипала, потім під диваном його збирала, помила. Він трошечки поліняв, рожевий бісер, дівчата, тридцять сім сто сімдесят сім. Водичка така була рожевенька, рожевенька. Тобто будьте, скажімо так, уважні, так, коли вишиваєте. І тепер, коли я буду вишивати їм інші квіти, він трошечки буде відрізнятися. Ну, все одно я буду прати ту роботу, тому сподіваюся, що воно вирівняється там. Ну, а таке. Ну, якщо, звісно, що там одна-дві бісеринки, то понятно, що ти за ними не будеш там вже бігати. Ну, попала в пилосос, то вже, то, то, то його вже там судьба є. Так, дев'яте. Як виглядає твоя олімпійська медаль? Це улюблений фініш, подарунок, перша вишита робота. Ну, звісно, що медаль – це фініш. Це у любий фініш, який, до якого ти прийшла, це буде олімпійська медаль, тому що це твоя, скажімо так, нагорода. А якщо ще ти приймаєш участь в, в С П, і ще за цей фініш тобі надали подарунок, то це взагалі буде <laughs> класна така річ, да? Тобто, ну, дівчата в С П приймають участь, ну, давайте будемо чесними, і заради подарунків, да? Ну, тому мало кому цікаво. Ну, понятно, що є, хто вишиває не заради подарунків, як говорять, да, а заради компанії. Ну, ми ж розуміємо, що коли це, що ти вишиваєш і має якусь нагороду, то це дуже приємно. Тому я намагаюся організовувати С П, всі подарункові, і дарувати дівчатам подарунки або сама, або, ну, і сама, звісно, а якщо є можливість, то і запрошую спонсорів. Дуже дякую, коли до мене доєднуються дівчата у вигляді спонсорів, торгові марки, які також є спонсорами. Мій незмінний спонсор моїх всіх С П – це Лідія Шиленко. Дякую тобі, Лідія. Канал «Цікаві хрестики». Вона вже чотири роки поспіль зі мною у всіх моїх двіжухах. <laughs> Є учасницею, спонсором всіх моїх моментів. Так, є, я не знаю, що я там щось вишиваю. Я сподіваюся, що ви вишиваєте, не дивитеся в екран, бо мені здається, що там я на вишивку показую вам всі свої ноги. Мені так незручно, бо я сиджу в шортах і так, знаєте, вони відкриті. Так, далі. Спортивна дієта вишивальниці. Кава, чай чи щось цікавіше. Що супроводжує твої вишивальні вечори? Мені подобається це слово «щось цікавіше». Це мається на увазі якийсь, мабуть, такий градусний, да, напій, напій. Ну, звісно, що я вже казала, що це кава, обов'язкова кава. Якщо є можливість, то я, звісно, можу взяти смаколик, але намагаюся таким чином це все вживати, щоб воно не падало на вишивку і руками не торкалися вишивки, да, якщо руки забруднились. Краще поїсти, а потім до Е, якось вишивати зі спиртними напоями мені ще не вдавалося. Я бачила, що дівчата так можуть робити. Ну, я, звісно, що це може бути там келих вина, там якийсь там слаба алкоголка. Я не кажу, що це треба напитися водки, закусити сало і вишивати. Ні. Але я так якось іще до цього не дійшла. Хоча, хоча, чому б ні, да? От зараз така жара, спека, бокальчик холодного пива чи винця не завадив би. Ну, то таке. Так що у мене більше кава. Так, щось я вже позіхати починаю. Так, одинадцяте. Який вид спорту серед вишивальних технік тобі ще не підкорився? Як варіанти пишуть тут петіт, хардангер, голкопробивання, я навіть не знаю, що це таке, шовкові стрічки. Так, значить, давайте почнемо, що я почала шовчики. Ну, почала, це громко сказано, да? Розпакувала наборчик від Олі. Вишивальна черепашка, подарунок мій. І поки що воз і нині там. Тобто, оце мені не підкорилося ще. Ну, ніяк не підкорилося, я ще не пробувала. Я просто там ніяк не можу викроїти собі час, щоб почати це вишивати. Бо на те треба час. Я вже казала, що це просто вихід з зони комфорту. Фрузелки мені не підкорилися, бо я їх крутила-крутила, вони якісь такі стали смішні. Я подумала, що це марнотратство, на що мені треба тратити свою нервову систему. Що стосовно хардангеру, петіту, шовкові стрічки, мені якось взагалі взагалі шовкові стрічки не подобалося. Я навіть не, ну, не мала бажання вишивати стрічками. Ні, я бачила, я нікого не засуджую, нічого, я бачила, що це вишивають, мені це якось так, ну, не стало. Мені от подобається те, що мені подобається. А так, все інше, що там ще можна назвати, я не знаю. Коротше, я нічого не пробувала. От я вишиваю хрестиком, вишиваю бісером. Все чудово, все взагалі гуд. Мені все це <laughs> до вподоби, поки що на цьому ми зупинимося. Да? Твоє вишивальне поле, де тобі найкраще працюється? Дім, поїздка, робота, там, транспорт якийсь. Ну, звісно, що вдома. Звісно, що вдома. Дома вишивати краще, тому що вдома все під рукою, не треба збирати, бо вічно, якщо починаєш збирати, то ти забудеш, то то забудеш. Ну, тому, звісно, що вдома. Якщо це буде поїздка, то я вже ще раз кажу, що це треба брати якісь наборчики маленькі, дерев'яшечки, які зручно вишивати буде ниточками в поїздці. А так, зрозуміло, на роботу я колись брала вишивати на роботу, це гібле діло. На роботі нічого не виходить повишивати, тому робота в мене така, що не дозволяє там вишивати. Начебто в тебе є вільна хвилинка, але то хтось хтось прийшов, то той прийшов, да, то, то олень позвонив, то тюлень і так далі.
Так, далі. Коли тебе дискваліфікує натхнення, що тебе зупиняє або відволікає? Е, зупиняє. От знаєте, буває, що ти починаєш, сідаєш вишивати. Все, начебто ти вже вмастилася, всілася, гарно вишиває. І починається. Що ми будемо їсти, що ми будемо пити, а пішли мені допоможеш, а давай то зробимо, а давай це зробимо. Це перше, да? Що відволікає. Друге. У вас таке буває, що от сідаєш, начебто все так гарно розклалося, ніхто тобі не заважає. В тебе не йде робота, нитка плутається, рветься, бісер скаче, вистрибує. Ну, коротше, все до того складається, щоб ти сьогодні не вишивала. От у мене таке буває. Або робота погана йде, або бісер вкладається. От начебто ж ти вчора ти клала, викладала його рівненько, рівненько, сьогодні він такі коси кривий, і хрестики бувають такі коси криві. Все, ти викладаєш роботу, або береш іншу, або вообще взагалі нічого не робиш сьогодні, наступний день береш, і все так класно робиться, викладається. У вас таке буває? У мене таке буває. Я не знаю, від чого це залежить. Можливо, це ретроградний там Меркурій чи Юрій в Венері, в Юпітері, чи де він там. Або це щось впливає інше. Ну, коротше, бува, бува таке, що краще відкласти роботу і не нервуватися, тому що, ну, не піде, діла не буде. Так, як проходять твої змагання з самим собою? Ага, що мається на увазі, як борешся з прокрастинацією, втомою або складними ділянками? О, прокрастинація – це моє все. Я люблю відкладати збори. Я люблю відкладати, коли я починаю щось збирати. От що я люблю вишивати чарівну країну, іграшки на дереві, та, ну, на кшталт, да, через это вот різноманітні там дерев'яшки. Вишила, пришила задню частину, приклеїла, верніше, задню частину, навіть не пришила, приклеїла і все. А от зараз в мене є роботи, які треба дооформити. М-м, оце в мене така прокрастинація відкривається. Я буду довго від... Я навіть, от, ви знаєте, коли я завершую роботу, я навіть, дівчата кажуть, ой, там у мене залишки, залишки, я не поприбирала. Я навіть бісер прибираю в період роботи. Тобто я знаю, що в мене цей бісер вже виходить з роботи, я починаю його насипати менше в ячейки, намагаюсь виводити його, і зразу, і коли в мене він завершується, я його навіть зразу відношу до комоду, убираю в органайзер ці кольори бісеру, щоб він у мене не лежав в моїх коробочках і не займав місце. Я отак навіть починаю прибирати. А оце, що, коли що стосовно збору, це да. А стосовно ниточок, ниточки я не, не розбираю. Колись в мене така була ідея розбирати ниточки по бобінкам, потім я на це все плюнула, вони в мене зберігаються по, просто на планшетках від наборів. Так що, так, є таке, да.
Втома або складні ділянки. Чи бувають складні ділянки? Ну, мабуть, якщо втома, то я просто завершую роботу, закриваю і все, і залишаю, і не вишиваю. І, ну, я не буду боротися з собою. По-перше, я не вишиваю вночі, я максимум, до чого я можу повишивати, це до десятої, до, на пів одинадцятої вечора і все. Я не вишиваю вночі, тому е, я жайворонок, тому мені важко вишивати вночі, і мене накриває втома. Дійсно, мене очі заплющуються, на що це над собою так, скажімо так, знущатися. То ось отаки, так я сама з собою борюся. М. Що должна боротися, якщо це є хобі улюблене, да? Так, є. Командна вишивка. п'ятнадцяте питання. Твоє ставлення до С П, колективний челендж колаборації. Ну, я вже сказала, що С П я обожнюю проводити, приймати в них участь, але тих, які мені заходять по комфорту, тобто е, по лайтовості. І знаєте, що в С П ще треба знайти свого, скажімо так, організатора. Якщо тобі з ним комфортно, то ти будеш там також вишивати. Я не скажу, що там хтось неприємний чи приємний, але мені ще це, мабуть, треба розраховувати на це. Взагалі, я так мало приймаю ще участі в С П. У мене зараз залишилося мої С П, ну то таке по замовчуванню. І я приймаю участь у двох С П у дівчат, це у, у Олі, у Юнони, у Юлі, на жаль, зараз я не вишиваю Лукаса. В тому році я приймала участь, да і в цьому ж році я приймала участь, поки по своїй глупості, скажімо так, не замінила тканину і зараз сама з нею мучаюся. А зараз, а домучила такого, що в мене вже немає часу вишивати той наборчик. Ну, я все-таки маю надію, що до нього повернуся. Я ж та вишивала. З Юлі в мене в тому году був і Лукас вишитий, і шопер я вишивала у Юлі. Зараз вона знову організовує С П по шоперу. У мене, правда, немає зараз нічого такого вишивати. Ой, в мене є обкладинка на блокнот, це також аксесуар, але в мене немає часу. Так, все, зупиняємось. Може, з блузкою піти до Юлі? <laughs> Юля, ти ж казала, що те, що носибельна, і блузка ж теж носибельна. <laughs> Я розумію, що це не сумка, де гаманець, не шопер, але ну, я так шуткую. Е, так, є. Тому я люблю. Колективні челенджі ні, я вже про це казала, що колективні челенджі ні, я не хочу брати участь в команді і вишивати на команду, тому що я можу не встигнути, мені соромно підвести людей, і тому ні-ні-ні, я сама по собі буду краще приймати участь. Щодо колаборації, ви знаєте, Я не, не знаю відповіді на це питання. Хотіла щось таке мовне сказати, потім згадала, що, мабуть, це буде не те, тому не буду нічого казати про нього. Так, я рада, що ти вимкнувся на самому цікавому місці. Так, дівчата. Ні, ну ви уявляєте? Я з вами поки от це от розмовляла, розмовляла, планшет вирішив, що йому треба відключитися. І зараз я маю до нього зайти. Представляєте, залишилось одне питання, а планшет сказав нам до побачення, чи що? Э, дружочек. Представляете, что такое? Спортсменка неподготовленная. Угу. Угу. Твоє вишивальне бойове гасло або девіз. Вишиваємо, як ото кажеться, да? Вище, бистріше, сильніше. Тобто вишиваємо з задоволенням, вишиваємо з насолодою, вишиваємо хоча б сто хрестиків в день. І буде вам, скажімо так, щастя. Ну, це так, я так вже на ходу придумала. А яке моє бойове гасло? Ну, не яке, просто вишиваємо з насолодою. Тобто хочеться вам вишивати сто п'ятдесят процесів, будь ласка, вишивайте сто п'ятдесят процесів. Хочеться вам бути однопроцесницею, вишивайте один процес. Хочеться вишивати, ну, сто тисяч хрестиків в день, та Бога раді вишивайте. Хочеться вишивати сто хрестиків, вишивати. Тобто мені взагалі, скажімо так, ну, це не є принциповим для того, щоб там щось на когось вже рівнятися. І раніше, можливо, да, там мене це могло це чіпляти, а зараз ні, не чіпляю. Я вишиваю свої процеси, вишиваю своє задоволення. Дякую всім, хто приходить на канал, дивиться, кому цікаво слідкувати за моїми, скажімо так, просуваннями. Кому не подобається, той не приходить, і все, на цьому все. Тобто, якщо мені подобається автор, я йду на, до, на канал. Якщо мені не подобається, я просто перелистую. І тому моє бойове гасло: рівняємося на себе, дивимося за собою, не треба ні на кого, скажімо так, бути іконою собі робити стиля. Бо іноді таке відбувалося, я ще пам'ятаю ті часи, коли там, а, во, вона вишиває, я таке буду вишивати. Зараз таке різноманіття всього, хто що вишиває на, на кожному каналі, то вишивайте самі, будьте самі собою, і до вас прийдуть ваші люди. І вишивайте те, що вам подобається більше за все. Це таке моє гасло. Так, все, я поклала голочку, хочу зараз подивитися, що там мені ще пропонує моя подружка. Вона мені більше нічого не пропонує. Вона запропонувала шістнадцять мені питаннячок. Ми на них з вами відповіли. Це був другий блок в темі вишивка і спорт. Вишивальний Спортзал, назвемо цей тег. І тому, якщо вам цікаво провести паралель між спортом та вишивкою, то я буду рада, якщо ви дасте відповіді на ці питання, доєднаєтесь до цього тега. Не забудете мене від, відзначити, щоб я могла прийти до вас в гості і послухати ваші відповіді. Мені буде цікаво. Якщо ви готові щось підправити, або додати питаннячка, або щось вам там виникла якась нагода, то, будь ласка, я відкрита в коментарях. Пишіть, запис, додавайте, давайте будемо спілкуватися. Ну, а вам я бажаю натхнення творчого, тихих днів, тихих ночей. До скорої зустрічі. Пока-пока.